І тепло, і дешевше. На Кіровоградщині продовжують впроваджувати енергоефективні технології. Черговий об'єкт – загальноосвітня школа у селі Каніж Новомиргородського району. Там модернізували стару котельню. Про переваги нових технологій дізнавався Сергій Михайлін.
Канівську загальноосвітню школу збудували майже півстоліття тому. Стільки ж років і котельні, яка її обігріває. Донедавна вона мала такий вигляд. Нині тут впроваджують енергоефективні технології. За рахунок коштів районного та обласного бюджетів встановили сучасні котли.
Раніше котли були, по-перше, що вони були досить таки великогабаритні, і коефіцієнт корисної дії був дуже-дуже малий. Вони були низької якості, і енергоносій, ну тобто вода, не мала можливості нагрітися у старому обладнанні.
Нове обладнання змонтували на Кіровоградському заводі дозавтоматів. Коштує воно близько 230 тисяч гривень. Використовує будь-який вид біопалива, а це дозволяє економити вдвічі більше грошей, каже директор школи.
Це бункер котла, це автоматика котла, яка працює в автоматичному режимі, а це саме топочне обладнання, яке розраховано на 80 кВт. Якщо доторкнутися до топки цього котла, то вона повністю ізольована, і так завод зробив, що вона повністю забезпечує нагрівання тільки енергоносія, а не гріє атмосферу, як це було раніше.
Навчатися стало комфортніше, підтверджують учні.
Літом їх встановили, і коли було похолодало, зразу включили це опалення, стало набагато тепліше. Ходимо вже роздягнені, так. То раніше ходили в куртках, холодно було, тепер нормально.
На урочисте відкриття нової котельні завітав куратор Новомиргородського району Олександр Чернявський.
Очень довольны учителя, очень довольны дети, очень довольны обслуживающий персонал котельни. Планируем дальше этот опыт развивать полностью по всему Новомиргородскому району, чтобы все школы имели такие высокопродуктивные котельни, чтобы все наши дети и ученики учились в тех комфортных условиях.
Торік в рамках ПРООНівської програми повністю замінили вікна на другому поверсі і частково на першому. Однак невирішених питань у школі ще вистачає.
Необходимо провести санацию данного помещения, крыша, стены, подвал. Ну, то есть впереди еще работы много. И самое главное, что целеустремление команды, которая здесь находится, оно направлено для того, чтобы еще лучше и лучше сделать данную школу.
Найближчим часом у планах керівництва школи завершити облаштування стадіону та в якості експерименту відкрити льодовий каток. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.